Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над нерівностями, але сьогодні ми зможемо навчитися дечому новому. Це, власне, числові проміжки, те, з чим вам потрібно буде працювати. Є такі ще поняття, як об'єднання та переріз. Що собою вони являють? Об'єднання позначається таким символом, а переріз позначається таким. Об'єднання можна замінити словом «або», а переріз тільки словом «і». Давайте спробуємо попрацювати із такими множинами. Це буде виглядати приблизно так. От у нас є множина А, і вона складається із певних чисел, наприклад, один, два, три. В фігурних дужках можна перелічувати розв'язки до різних рівнянь, нерівностей або чогось іншого, якщо вам потрібно вказати тільки якісь часткові випадки, або, наприклад, тільки цілі числа чи що-небудь інше. Тобто це задається так множина переліком елементів, які до неї входять. І, допустимо, є ще одна множина, це буде множина B, і щоб вони трішки відрізнялися, нехай будуть вони містити два, три та чотири. Є дві множини, ми можемо зараз виділити спільні об'єкти для кожної з них. Це двійка та трійка. Так от, оте, що є спільним, це і є перерізом. Тобто можна записати, що переріз множини А та множини Б це будуть ось ці елементи два та три. Тобто це те, що спільне. Чому я говорив і? Тому що входить і в множину А, і в множину Б. Коли ми будемо говорити з вами про об'єднання двох множин, то ми будемо об'єднувати всі множини. І ті елементи, які входять в обидві множини, будемо записувати тільки один раз. Тобто це буде і ось ця одиничка, і двійки, трійки. Знову двійки, трійки ми переписувати не будемо, тому що вони вже є там виділені. І ще буде четвірка. Тобто буде і один, два, три та чотири. Давайте спробуємо ще виділити це все кольором. Тобто спільна частинка – це чисто наш переріз, а об'єднання – це не тільки те, що в них спільне, а ще і те, що є тільки в якійсь одній з цих множин. Або в множині А, або в множині Б. Бачите, я зараз говорю або там, або там. Це об'єднання. Якщо і в одній множині, і в іншій, це переріз. Але ви не завжди будете використовувати переріз або об'єднання саме із такими числовими множинами і так їх зображати. До речі, переріз можна з двох множин зобразити так. От у нас є дві множини, вони дещо перетинаються, і переріз це буде те спільне, що є в обох множинах. А об'єднання, допустимо, дві множини знову у нас перетинаються, то це буде абсолютно все, що входить хоча б в одну із цих множин. Тобто абсолютно все повністю. Не тільки спільна частинка, а абсолютно все.
Ну, от з такою частинкою теорії ми з вами дещо розібралися. Тепер потрібно буде перейти до числових проміжків. Це, власне, ця сама історія, що ви щойно бачили, але дещо в іншому вигляді. Приступимо до виконання завдань і в ході них будемо розбиратися, а що робити, як і чому це воно так. Нам потрібно буде зобразити на координатній прямій числовий проміжок. Допустимо, він буде виглядати так: від двох до трьох, але вся магія буде в тому, які дужки ми використаємо. Якщо ми запишемо зліва круглу, а справа квадратну, то як же потрібно буде зображати такий числовий проміжок? Власне, ми маємо побудувати координатну пряму, на ній лишити місце для двох точок, тому що в нас є два числа від двох до трьох. Зліва ми записуємо завжди менше число, перепрошую, два, а справа записуємо більше. Можна навіть сюди х написати. Тоді буде написатися, що х належить от такому проміжку. Але якщо у вас в підручнику, наприклад, немає х написаного, то ви будете біля стрілочки лишати пусте місце. Давайте спробуємо розібратися. Якщо дужка в нас кругла, то саме це число конкретно нам не підходить. Тому буде на рисунку виколота точка всередині не буде заповнена. Якщо ж у нас буде квадратна дужка, то ось тут прийдеться зафарбовувати, тому що це число нам буде підходити. Тобто ми якраз в цьому місці все це зараз зафарбуємо. Таким чином ми будемо зображати і чітко розуміти, підходить нам це число чи ні. Якби це в нас був би запис х належить, так, так як я вам показував до цього, то ми б зобразили х тут, а ще могли б це подати в вигляді подвійної нерівності, що х би був би більшим за два, але меншим або дорівнював би трійці, тобто наша квадратна дужка відповідала б за знак нерівності, в якому всередині є дорівнює, а наша строга нерівність, в якому дорівнює немає, відповідала би за круглу дужку і виколоту точку на рисункові. Це важливо. Власне, далі починається те, на що ви можете сказати, а мені подобається так. Давайте розберемося, що це воно таке. Як ми будемо його зображати? Наприклад, в підручнику вас можуть навчити такому. Нам підходить від двох до трьох, так? Значить, можна ось так заштриховувати ту область, яка вам підходить. Як на мене, це хороший варіант, якщо ви бачите це в підручнику і треба вміти ним користуватися. Але досить незручний, якщо вам потрібно це все заштрихувати самому, тому що це займає багато часу.
Є варіант інакший. Ви можете взяти і просто потягнути в необхідну сторону, ну, такий штрих. Більше за два, але менше за три. І вам буде підходити та область, яка накривається ними обома. Варіант хороший, наприклад, я під час свого навчання в школі користувався саме ним. Зараз же я користуюся дещо інакшим, є ще третій варіант. Я піднімаю над двійкою вверх вертикальну рисочку, не сильно довгу, і веду в необхідну сторону. Далі я беру, піднімаюся над трійкою, так же само, і веду вже ліворуч. І тоді мені підходить та область, яка накривається двома рисочками одночасно, тобто від двох до трьох. Так більш наглядніше, ніж попередній варіант, і швидше, чим штрихувати. Тому я буду робити на своїх рисунках саме таким чином. Ви ж могтимете використовувати будь-що інше. Це особливо удобно тоді, коли ви маєте справу із подвійними нерівностями або із системами нерівностей. Є ще один момент, який я вам не сказав, але вам буде потрібний, це коли ми працюємо з нескінченностями. Зліва у нас мінус нескінченність, справа у нас десь буде тут плюс нескінченність. Тому що це неймовірно якесь велике число, але одне знаком мінус, а інше знаком плюс. В деяких підручниках можуть цей плюс, наприклад, перед нескінченністю не ставити. Але рекомендую все-таки вказувати, щоб потім не плутатися, що за нескінченність. Тому що якщо немає плюса там вказаного або мінуса, то можна вважати, що це нескінченність із знаком мінус, із знаком плюс, і тоді починається плутаниця, що в якому випадку. Тому ставте знаки, так буде зручніше і потім вам не прийдеться переучуватися. І давайте другий приклад. Допустимо, у нас є проміжок від трьох до плюс нескінченності. Перш за все, біля нескінченності, яка б вона не була, з плюсом чи з мінусом, завжди кругла дужка. А вже перед трійкою може бути або кругла, або квадратна. Давайте з цього разу зобразимо тут квадратну. Що нам потрібно буде зобразити? Власне, в нерівностях, от тут у нас була подвійна нерівність, і вона була обмежена двійкою та трійкою. А зараз, якщо напишемо, що це х належить такому проміжку, то це буде просто розв'язок нашої нерівності х більший за три, тому що нам підходить до плюс нескінченності і вісім, і десять, це ж буде більше за три, правда? Але три нам буде підходити, тому що квадратна дужка, тому ми зобразимо знак дорівнює. І, власне, сама трійка. Тобто, коли ви будете бачити ось такий розв'язок нерівності, то проміжок буде такий, як ви бачили вище, а рисунок виглядатиме так. Хоч мені прийдеться зафарбовувати, я для того, щоб не переробляти свої рисунки і завжди їх робити по одному шаблонові, зразу лишаю місце і не зафарбовую. Тоді вже я аналізую, ага, в мене є дорівнює, у мене тут неймовірно квадратна дужка, тоді точно треба зафарбовувати. І пишу під ним уже три.
Тоді, бачите, в мене знак нерівності показує праворуч. Я просто беру, піднімаюся і веду праворуч. Все, рисунок виглядає так. Тобто від трійки і праворуч. Праворуч куди? Правильно, до плюс нескінченності. Єдине, що плюс нескінченність, в принципі, на своїх рисунках ви не позначаєте. Просто знаєте, що він, що ця плюс нескінченність біля цієї стрілочки. От і все.